Сьогодні я на Кульпарківській, але не там, де подумали всі львів'яни. Позаду мене житловий комплекс Парус Сіті, Кульпарківська, дев'яносто три, місто Львів. І сьогодні я вам детальніше розкажу, чому цей комплекс взагалі користується такою популярністю і що він себе насправді представляє. Ось так у нас виглядає захід в сам комплекс. Будинок бізнес-класу, монолітно-каркасна технологія виробництва, досить красивий фасад. Уже видно, що комерція заселилася потрохи. Є ресторан, спа-процедури, досить красивий фасад, все досить красиво виглядає. Зліва теоретично має бути офісний центр та апартаменти. Але це поки невідомо, як реалізує це забудовник. Бачу балкони спільного користування, досить класно зроблений весь фасад, і все загалом виглядає досить круто. Ось так зроблене світло, тротуарна така бруківка. І, в принципі, виглядає все досить непогано. На годиннику шоста сорок п'ять, неділя. І я для вас знімаю цей відео огляд такого ЖК. Студія манікюру, козацький паб. Виглядає поки досить цікаво та досить непогано. Це перший будинок комплексу, він уже теоретично найбільш заселений і найбільш розвинутий. Що ж, рухаємося далі. Що у нас тут ще цікавого? Навпроти цього комплексу Safe Town. Також вже заселяється, вже добудували певні секції. Ось так у нас виглядає вся комерція в першому будинку. Ось магазин дверей. Видно, що вже будинок достатньо розвинутий. Ось, до речі, є смітники. Досить, досить воно все непогано. Певним мінусом цієї локації я би відмітив залізницю, яка прямо поруч біля ЖК. Думаю, що відео ви її ще почуєте. Це, до речі, у нас паркінг, де можна купити паркомісце. Досить хороше рішення від забудовника. Ось так виглядають у нас під'їзди. До речі, заїзди без порогів. Все досить круто. Якщо вийде, навіть покажу вам, як виглядають під'їзди. Видно, що ще ремонти не до кінця завершені, але в цілому весь будинок уже досить розвинутий. Самокати для тих, хто не хоче користуватися машиною.
Ось такий цікавий барбершоп. І безпосередньо внутрішній дворик першого будинку. І ось так у нас виглядає внутрішній двір. Все-таки є заїзд для машин невеликий, парковка. Ось такий у нас дитячий майданчик. Відверто кажучи, для будинку бізнес-класу трохи задешево, як на мене. Могли би придумати щось цікавіше, але в цілому досить і досить непогано. Квартири тут досить недешеві. Наприклад, ось ця квартира з терасою коштує, якщо не помиляюся, двісті сорок тисяч доларів. І ходімо далі дивитися, за що тут такий цінник. Так, ось у нас в'їзд в сам паркінг. Знову ж таки, похвалю рішення забудовника, оскільки видно, що з парковкою тут насправді складно, тому паркомісця – це дуже хороший вихід. Самих підземних паркінгів в будинку немає, є тільки в будинку Парус Premium, а це будинки Парус Сіті. Детальніше вам покажу трохи згодом. Тут ще ніхто не заїхав, тобто тут ще все буде потрохи розвиватися, але видно, що будинок дійсно вже розвинутий, є от аптека, нова пошта, тобто все дуже й дуже непогано виглядає. Але й враховувати потрібно цінник, який тут є за квартиру. Магазин близенько, це вже, до речі, третій будинок, і він теоретично має бути ще не сильно заселений, тобто тут ще мають бути ремонти. Ось такий у нас заклад і досить великий майданчик. Це, якщо не помиляюся, п'ятий будинок. Прохід заборонено, зона будівельного майданчику. А ми зробимо, як всі українці, і підемо поруч. Ми ж не заходимо сюди, ми обходимо. Ось так виглядає інша сторона цього комплексу. Але в цілому, в цілому, ні, комплекс реально непоганий. Але завжди потрібно враховувати цінник, що він тут досить немаленький навіть відносно Львова. Тут зразу видно, що територія ще не сильно облагорожена, тобто видно, де будинки здалися давно, а де відносно недавно. тисяча п'ятсот квартир загалом по комплексу. Будинкова котельня опалення.
А це безпосередньо вже будинок Парус Преміум. П'ятиповерховий, якщо не помиляюся, ось ця секція. І йдемо подивимося, чому він саме преміум. Чому він не Парус Сіті, як інші. В цілому видно, що забудовник постарався, тобто не є поганим цей проект, але як на бізнес-клас є певні моменти, про які поговоримо трохи згодом. Але в цілому все виглядає досить і досить непогано. Ну, зранку можна трохи відпочити або позайматися, поки немає людей. Чому б ні? Так, ну перше, що кидається в очі, це закрита територія. Хоча б через це вже можна називати преміум. Але в цілому, в цілому дійсно прикольно. Досить класно все зроблено. Цей будинок, наскільки мені відомо, зданий відносно недавно, що, в принципі, видно по вікнах. Подивитися навіть по вікнах, видно, де висять штори, де зроблені ремонти. І в цілому видно, що ще є квартира без ремонту. До речі, я знайшов, за що саме дали приставку преміум. Це, напевно, людина так думала-думала, що обрати. І обрала Парус Преміум, тому що тут є такий лежак. Досить цікаво, звичайно, вони продумали входи та виходи на майданчик. Я би зробив, наприклад, тут. Але вони зробили ось таким чином, тобто окремий вхід-вихід по сходах. Треба було ще червону доріжку постелити, щоб всі, хто в комплексі, відчували, що це саме преміум, саме для них зроблено. Але це вже такі маленькі недопрацювання, я думаю, їх можна, в принципі, вибачити забудовнику. В цілому, в цілому комплекс виглядає непогано. Дуже крутий виїзд. Тут зробили таке відчуття, ніби в аеропорті. Виїжджаєш і в'їжджаєш. Паркінг третій. Напевно, на ліфті піднімають машину. Ну, якщо це справді так, то взагалі аплодую забудовнику. Але в цьому я сумніваюся, що прямо на ліфті машину будуть піднімати на ваше місце. Один із важливих нюансів, про які варто сказати, це все-таки залізниця. Щоб ви розуміли, зараз я знаходжуся на паркінгу, і ось яка відстань до неї. Тобто тут прям впритик. Але, як говорять мешканці, вони або звикають, або фактично не чують проїзда поїздів. Не знаю, наскільки це правда, я в цьому комплексі не проживав.
Але все ж таки нюанс важливий. Якщо ви обираєте квартиру в цьому ЖК, на це треба точно звернути увагу. Враження про комплекс в цілому позитивні. Я тут бував не один раз, тому що тут дуже високим попитом користується оренда квартир. І десь, напевно, квартир три я тут продав. І в цілому, я вам скажу, все дуже активно розвивається, тому що, наприклад, коли я був останній раз, Нової пошти, напоїв Тютюн, інших магазинів та брендів тут ще не було. І навіть, навіть отаких крутих майданчиків я не замічав і крутих в'їздів. Тобто це наче не сильно важливо, але подивіться, забудовник навіть про це попіклувався, тобто зробив ось такі класні заїзди, виїзди. Тобто все досить класно облагородив. Це видно навіть в певних деталях. І, до речі, забудовник навіть попіклувався про комерцію в плані кондиціонерів, тому що на скляний фасад кондиціонер не повішаєш, і тому забудовник зробив його під бруківкою, що досить непогано. А ось тут уже видно кондиціонери квартир. Досить гарно виглядає сам ЖК, нічого сказати поганого не можу, але є свої нюанси, про які я скажу трохи пізніше. Хочеш здати, продати або купити нерухомість у Львові? Пиши мені в Інстаграм. Що ж, друзі, в комплексі наче все вам показав. Переміщаємося в парк і поговоримо більш детально про деталі. Трохи висновків про сам комплекс. В цілому непогано. Бізнес-клас. Можна знайти квартири з дуже крутим ремонтом по типу ось такого. Можна буквально не виходити з дому. Все необхідне з комерції є прямо в ЖК. Але є свої нюанси по типу колія поруч, яку, на жаль, я не зміг показати, тому що поїзд не проїжджав, як назло. І гуркіт стоїть добрий, коли поїзд проїжджає. Також не сама найкраща шумоізоляція. Це відгуки людей, які безпосередньо живуть в цьому комплексі. І спілкуючись з людьми, які роблять ремонти та дизайнерами, можу сказати, що якість будівництва тут далеко не бізнес-клас. Якщо під інвестицію поставлю йому десь дев'ять з десяти, тому що попит на оренду що комерції, що квартир досить великий і здати можна дорого та швидко. Якщо для власного проживання, поставлю десь сім з десяти, тому що є певні нюанси, про які я сказав. Пиши свою думку про цей комплекс в коментарях, також пиши, які би відео ти хотів бачити на моєму каналі, підписуйся і удачі!